Друзі, вітаю! З 1 січня країна входить у нову фінансову реальність, і ця реальність торкнеться абсолютно кожного, від пенсіонера до підприємця, від водія до молодої сім'ї. Частина змін справді може підтримати людей, але інша частина ударить по гаманцю так, що проігнорувати її буде неможливо. І зараз я проведу вас через весь цей лабіринт у строгому аналітичному форматі, крок за кроком та без прикрас. Отже, розпочинаємо. Пенсії. Перша і найвідчутніша зміна. Отже, головне, пенсії офіційно зростуть, і це вже закладено у державний бюджет. Мінімальна пенсія піднімається з 2361 гривні до 2595 гривень, тобто плюс 234 гривні. А максимальна з 23 610 гривень до 25 950 тисяч гривень, тобто плюс 2340 гривень. Ми з вами чудово розуміємо, цифри насправді невеликі, але в умовах війни та інфляції будь-яке підвищення – це ковток повітря для людей, які живуть на ці виплати щодня. Наступне – паливо. І тут починається серйозний тиск. Тепер перший неприємний сигнал. З 1 січня продовжують зростати акциз на пальне. Процес, запущений торік, тягнутиметься щороку аж до 2028 року. Бензин подорожчає на гривень 50, дизель на 2 гривні, автогаз плюс 1 гривня 30 копійок. І тут, друзі, мова не лише про водіїв. Дорожча логістика – це автоматичне подорожчання всього – продуктів, будматеріалів, товарів першої необхідності. І це насправді така собі ланцюгова реакція, яку ніхто з нас не зможе оминути. Далі, прожитковий мінімум. Ніби позитив, але з тривожним підтекстом. Прожитковий мінімум зростає, і для багатьох це критично важливо, бо на ньому базуються соціальні виплати. Загальний прожитковий мінімум 3209 гривень. Діти до 6 років 2817 гривень. Діти від 6 до 18 років 3512 гривень. Працездатні 3328 гривень. І ті, хто втратив працездатність, 2595 гривень. І тут я не можу не запитати, чому саме для найвразливіших, для людей з інвалідністю та тих, хто втратив працездатність, цей мінімум найнижчий. Ми з вами розуміємо, у цих людей витрат більше, особливо на лікування. Ну, але правила встановлені так, як встановлені. Усі соціальні виплати, прив'язані до прожиткового мінімуму, автоматично зростуть. У кого в два прожиткових мінімума, у кого в 0,8, у кого фіксований відсоток. Наступне – фінансовий контроль. Новий рівень держуваги до ваших Наших покупок. І тут починається неприємний сюрприз. Нотаріусів зобов'язують повідомляти державі про великі угоди, продаж чи покупку нерухомості або авто. Тепер, якщо ви купуєте щось дорожче, ніж можете пояснити офіційними доходами, держава ставитиме пряме запитання, звідки гроші. І тепер фраза «20 років відкладав» більше не є аргументом. Це новий рівень контролю, і він стане жорсткішим, ніж багато хто очікує. Далі, доплата за наднормовий стаж. У цьому ключі у нас є плюс, але невеликий. Максимальна доплата зростає з 23 гривень 60 копійок до 25 гривень 95 копійок за кожен рік понаднормового стажу. 90% пенсіонерів отримують саме цю максимальну суму. Так, це підвищення мінімальне, але воно є. Далі, електрокари. Кінець нульовому податку. З нового року на електромобілі вводиться 20% податку. Мито залишається нульовим, але самі авто автоматично подорожчають на ці 20%. Ну і звичайно для тих, хто планував покупку, це стане таким холодним собі душем. Вчителі. Нарешті відчутне підвищення. Це одна з небагатьох справді вагомих позитивних новин. 1 січня плюс 30% до зарплати, з 1 вересня ще плюс 20%. Загалом плюс 50% за рік. У ситуації, коли освіта просідає через війну, це може стати стимулом для системи. Далі, комуналка. Тиск, який ніхто не приховує. Уже ухвалено рішення підняти тариф на передачу електроенергії плюс 7,2%, на диспетчеризацію плюс 11,2%. Паралельно розглядається збільшення тарифу на доставку газу аж на 76%. Для населення поки діє мораторій, але для підприємств ні. А там, де дорожчає виробництво, дорожчають товари. Відповідно, ціни знову повільно поповзуть угору, і це є неминуче. Далі, мінімальна зарплата. Індексація без прориву. Мінімалка зростає з 8 тисяч до 8647 гривень. Але це грязна сума. На руки працівник отримає лише 6658 гривень. Так, формально це є підвищення. Реально це коригування на інфляцію. Далі, блокування карт. Тихий, але болючий удар. Ощадбанк уже оголосив, інші банки підуть слідом. І зараз я вам зачитаю, що з 1 січня будуть блокувати. Отже, блокують просрочені картки, які хоч раз були використані у відділенні або терміналі. Далі, карти з нульовим балансом, на яких понад півроку не було руху. Єдина група, яка поки що вціліє, це є просрочені картки з грошима, що не світяться в банку. Вони діятимуть до 30 червня 2026 року. Далі виплати при народженні дитини, і тут у нас суттєві зміни. І це насправді є прорив. З 1 січня батьки будуть отримувати 50 тисяч гривень при народженні дитини та 7 тисяч гривень щомісяця протягом року. Якщо порівняти, то зараз це є 866 гривень на місяць. Далі переходимо до телемарафону та культури. І це є питання, яке викликає найбільше підозр. Далі я вам зачитаю. Видатки на телемарафон збільшують у 4 рази до 4 мільярдів гривень. На сферу культури загалом 16 мільярдів гривень. І формально це є підтримка українського контенту. Але ми з вами чудово розуміємо, що в рік перед політичними циклами такі цифри виглядають як підготовка медійних майданчиків. І питання лише в тому, чи це є вклад в культуру, чи це є інвестиція на вплив на виборця. Отже, друзі, ми з вами бачимо зміни різного масштабу, від дрібних доплат до серйозних системних зрушень. І я буду продовжувати стежити за кожними змінами та повідомляти вас. А ви обов'язково свої думки пишіть в коментарях та не забудьте підписатися.